Привіт! З вами Нік Дотошний, і як ви вже здогадалися, сьогодні у нас на огляді огляд зварювальних апаратів. Це два зварювальних апарата і один напівавтомат від торгової марки EnerSol. Відразу забіжу трішки наперед і скажу, що EnerSol має дуже хорошу репутацію там по бензогенераторам, і люди про них дуже класно відкликаються. І мені цікаво разом з вами попробувати, що можуть дані зварювальні апарати. Як завжди, будемо їх ганяти на різних електродах, будемо працювати на пониженій напрузі, побачимо, що вони можуть. І, як то кажуть, прийшла весна, печі до красна.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, I'm just doing me.
Друзі, відразу хочеться сказати, що в мене сьогодні буде прям така серйозна робота, яку ви можете побачити за лічені хвилини. Багато води лити не буду, тому що багато чого про них ви зможете ще почитати додатково в характеристиках. Але деякі важливі моменти я відмічу. Відразу скажу, що EnerSol повністю дає 3 роки гарантії на свої вироби. Також покажу, що куча сучасних функцій, це є EGBT-технологія, це є форсаж дуги. Коли зварювальний апарат бачить, що в мережі низька напруга, він автоматично підкидає струм. Далі гарячий старт, далі йде антизалипання електрода. Звичайно ж, захист від перегріву і 40% віддає цей апарат при максимальному навантаженню. Покажу, з якими режимами може працювати даний апарат. Це MMA TIG Lift. Також покажу, що мінімальний струм 20, максимальний 120 ампер. Відразу скажу, що ці характеристики правдиві, тут не малюють вам якісь попугаї. І як бачите, навіть вказали, що максимальний діаметр електрода 3,2 мм. Але ми будемо пробувати більше, в нас тест. І саме цікаво, що вказали EnerSol, що може працювати від 160 вольт. Ну-ну, ми провіримо. Такі самі функції має апарат на 140 ампер, але тут уже зварювальний струм іде від 20 відповідно до 140 ампер, і також максимальний електрод 4 мм. Цей апарат іде вже цікавіший. Ось так виглядають два апарати. Як бачите, є цифрове табло. Ці всі моменти я буду підключати і перевіряти. Дуже подобається, що є позначки D+, D-. Це дуже зручно. Також тут на апараті є позначки плюс-мінус. До речі, друзі, і моделі EWM140 відсоток навантаження іде 60. Також швидко розповім про цей напівавтомат. Як бачите, є всі ті самі сучасні технології, тривалість навантаження 60%. Відразу покажу, що вони тут козируються, що є синергетичне управління, це є таке автоматичне управління, потім вам поясню, що це. І може цей апарат працювати від катушки 1 кг і також 5 кг. Вже цікаво, чи поміститься сюди 5 кг катушка, ну ми ці моменти перевіримо. Покажу, які йдуть функції: MIG/MAG, MMA, TIG, LIFT і плюс режим, який дозволяє варити без газу. Мінімальний струм 20 А, максимальний 140, мінімальний електрод 1,6 мм, максимальний 4 і дріт 0,8-1 мм, і також цей апарат може працювати від 160 до 260 вольт. Покажу, як виглядає даний зварювальний апарат. Зверху є ручка для транспортування, відповідно сюди встановлюється зварювальний дріт. У передній частині апарату, як бачите, є регулятор для виставлення сили струму. Регулятор той можна постійно крутити, це дуже добре. Такі регулятори взагалі не ламаються. Далі є перемикання між дротами, там 0,8-1 мм.
І є різні режими, ті, що я казав, зварювання без газу, MIG, MMA і також TIG LIFT. Відразу що хочеться сказати, що роз'єм тут йде не євро, роз'єм іде саме звичайний, але без проблем. До таких роз'ємів будь-де в інтернеті можна купити рукав. І покажу, що на виходах, тобто на байонетах, є зазначений і плюс, і мінус. Зі зворотньої сторони стоїть кулер, заземлення, вихід під газ і кнопка увімкнення і вимкнення. Ось так виглядає механізм протяжки. Покажу. Як бачите, ролик можна переставляти і на 0,8, і на 1 мм. Безпосередньо на самому ролику все зазначено. Швидко і зручно міняється ролик. Також хочу відмітити, що всі мережеві кабеля гумові, м'ягенькі. Як бачите, вилки йдуть з сертифікацією і вилки йдуть на 16 А. Так, довжина мережевого кабеля в напівавтомата становить 1 метр 67 сантиметрів, а в обидвох зварювальних апаратах 1 метр 35 сантиметрів. Не знаю, мало чи не мало, можливо, в сьогоднішніх реаліях це є багато, кому треба, той може підключатись через подовжувач. Вага зварювального апарата 120 ампер становить 2 кг 300 грам. Вага апарата 140 ампер становить вже 2 кг 945 грам. І вага напівавтомата 5 кг 20 грам. Як для півавтомата, це дуже легенька вага. Покажу комплектацію кабелів до 120 моделі. Відразу хочу сказати, що вони гумові, м'ягенькі. Як бачите, кабель заводський з поперечним перетином 1 на 10 мм квадратних. Ось так виглядає маса, ну, сама звичайна, сама проста. І ось так виглядає тримач електродів. Відразу скажу, що він на 200 ампер. І покажу, що довжина кабеля і маси одинакова 2 метра 8 сантиметрів. Покажу, як виглядають кабеля до 140 моделі. Такі самі гумові гнучки, але поперечний перетин тут вже більший, 1 на 16 мм квадратних. Клема маса сама звичайна, яка тільки може бути. І покажу, як виглядає тримач електродів. Як бачите, також на 200 ампер. Дріт, який з тримачом електродів, має 3 метри, а дріт з масою 2 метра 12 сантиметрів. До напівавтомата кабель з масою має трішки більше, ніж 3 метри. Тримач електродів до напівавтомата також має трішки більше, ніж 3 метри. І безпосередньо зварювальний рукав також має трішки більше, ніж 3 метри. Так, і до комплектації до напівавтомата, чуть не забув сказати, йде два запасних сопла, одне на 0,8 мм, одне на 1 мм, і тут також в комплекті вже стоїть на 0,8 мм.
Опа, так як Нік зараз знову випробовує зварювальний апарат, але, схоже, цей апарат краще за Ніка справляється з роботою. Я зайду на є-каталог, щоб ознайомитись з асортиментом. До речі, зручно шукати потрібну модель через є-каталог, так як тут є дотошні фільтри по типу апарата, по виду зварювання, по максимальному струму і навіть по вазі. І ось ми вже отримуємо список моделей, які відповідають всім нашим вимогам. І, до речі, є-каталог – це українська компанія, яка працює уже понад 20 років. Так що можна бути впевненим, що тут не тільки ціни, а й якість на місці. Давайте подивимося, що тестує Нік.
І ось ті самі моделі, що на огляді. Тут ви можете бачити характеристики, фото та обрати магазин, якому ви довіряєте. Щоб вам було легше, можна порівняти декілька моделей між собою, щоб точно знати, що підійде саме для вас. Отож, друзі, Нік, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, підключив апарати до мережі. Давайте подивимося, як вони працюють. Як бачите, є таке синє табло, воно захищене такою плівкою. Давайте плівку здеремо. О, плівка здирається і табло стає ще більш яскравішим. Так, увімкнув зварювальний апарат, покажу, що табло світить досить яскраво. У мене в студії класне освітлення, як бачите, досить яскраво. Максимальний струм тут 120 А, відразу вказано, яким електродом може варити. Покажу, як перемикаються режими, просто натискаєте на крутілку всередину, перемикаються режими. Бачите, тут також можна наставляти і ампераж на гарячий старт, і на VRD також можна наставляти ампер. І є ця функція також TIG, все наставляється. І чуть не забув сказати, саме головне, ось бачите, є VRD включене. Кому не треба VRD, його можна вимкнути. Просто довше потримали цю кнопку і бачите, VRD вимикається. Дуже зручна функція VRD. Хто працює в якихось там конструкціях, де там волога якась є, хто може на вулиці зварює в волозі, то я би радив все ж таки вмикати VRD. VRD понижує напругу безпосередньо на самому електроді, коли ви будете міняти електрод чи там за якусь конструкцію зловились, щоб вас не вдарило током. Тут є така функція. Тут, як бачите, теж вказано 140 А 3,5 мм. Далі звичайний режим зварювання MMA. Все так само переключається, так само все налаштовується з гарячим стартом і з функцією TIG. І так само VRD зараз тут вимкнуто і перемикається, що VRD вже включене і працює. Як на мене, дуже зручна функція. Але з VRD відразу кажу, що буває тяжкіше підпалити дугу. Хто там не суперпрофесійний зварювальник, якщо десь варите в сухих приміщеннях, звичайно, VRD можна вимикати. Давайте перевіримо, чи поміститься сюди бухта на 5 кг. Без проблем, друзі, без проблем. Так, давайте поставимо бухту кілограмову, якою можна варити без газу. Це є флюсовий дріт. Опа. Ага, мабуть, я так помітив, що це знімається. В принципі, не сильно воно і зажато. Так, знімається ось така накладка. І, відповідно, можете поставити бухту на 1 кг.
Так, давайте її попробуємо запустити в механізм. Міняти не треба, обкушуємо, щоб був рівненький. Звичайно, що можна подавати і натиском кнопки, але мені здається, що ось так буде швидше подаватись. Так швидше набагато йде завантаження. Так, друзі, покажу вам, на яких електродах я буду перевіряти дані зварювальні апарати. Це електрод 1,6 мм, 3 мм, 3 мм УОНІ, також є 3 мм по нержавійці, ну і, звичайно, максималка 4 мм. Щоб тест був більш об'єктивний, для цього я взяв у сусіда латер, за допомогою якого я буду понижувати напругу аж до 160 вольт. Першим буду тестувати апарат на 120 А. Як бачите, виставив струм 60 А. Відразу дуже класно, що на табло є підказка. Як бачите, діаметр електрода 1,6 мм.
Спокійно, спокійно варить 1,6. Навіть можна зменшити струм.
Далі, як і планував, на латері виставив 160 вольт, і як ви бачите, робота від 160 вольт без проблем працює з електродом 1,6 мм. Ну і погнали далі, друзі. Взяв електрод 3 мм, без проблем працює як від 220 вольт, так і без проблем працює від 160 вольт. Роботу від 160 вольт ви зараз можете бачити на екрані. Видно, що апарат працює добре, аж навіть я проплавив метал. А зараз буде дуже цікавий тест з електродом 3 мм ООНі, адже не кожен апарат може з таким електродом працювати. Як можете бачити на екрані, при 220 вольт з електродом ООНі працює добре. І також з електродом ООНі працює добре від 160 вольт. Але відразу, друзі, вам скажу, що при роботі від 160 вольт я вимкнув функцію VRD. Так, тепер справа дійшла у нас до електрода 4 мм, хоча виробник вказав, що не можна цим апаратом варити 4 мм, але в нас, друзі, якби тест. Ну, як бачите, апарат варить, але відразу скажу, що апарат не призначений. Якщо десь колись для дому прийдеться зробити, без проблем невеличку роботу 4 мм цей апарат зможе виконати.
Друзі, ну що тут сказати? Йому важко, але як бачите, четвірка нормально проварює товстий метал, не просто зверху кладе шов, а як бачите, я навіть проварив.
Я так спішу вам показати роботу всіх зварювальних апаратів, що чуть не забув показати, як працює даний апарат по нержавійці. Ну що тут сказати, як бачите, проварює класно і також від 160 вольт працює нормально, проварює нержавійку без проблем. Зварювальні шви ви зараз можете бачити на екрані, за них строго мене не судіть. Ну що ж, прийшла черга тестувати апарат на 140 А. Також даний апарат я почав тестувати з електрода 1,6 мм. Як бачите, варює добре, проварює дуже класно.
Також вам скажу, що якісним апаратом вважається той, не який варе максимально великим електродом, а той апарат, який варе наоборот мінімальним електродом. До речі, даний апарат без проблем працює і від 160 вольт. А що стосовно електрода 3 мм, як бачите, той апарат просто взагалі його не відчуває, прямо його стихія. І, до речі, від 160 вольт також працює коректно. Результат роботи від 220 та 160 вольт ви зараз можете бачити на екрані. Як бачите, метал проварений добре. І пішли далі самі цікаві тести. Це є електрод 3 мм УОНІ. Як бачите, модель 140 А також без проблем працює з електродом УОНІ і також без проблем працює від 160 вольт. Але нагадую, що від 160 вольт силу струму на табло треба обов'язково збільшувати. Ну що ж, погнали, протестуємо на максималках. 4 мм 220 вольт. Я думаю, роботу ви його чуєте, і майстри з досвідом також можуть написати своє враження в коментарях, чи добре ці апарати варять, чи так собі. І, до речі, від 160 вольт цей апарат з електродом 4 мм також добре проварює метал. Результат ви можете бачити самі зараз на екрані. Але я, друзі, впевнений, що мало хто вдома в домашніх умовах працює з електродом 4 мм. Ну і для заключення тесту я вирішив перевірити даний апарат по нержавійці. Як бачите, від 220 вольт працює коректно. Також від 160 вольт працює без проблем. Якість зварювальних швів ви можете зараз бачити на екрані. І відразу скажу, строго не судіть, зварщик я ще той. Ну що ж, а тепер прийшла черга тестувати напівавтомат. Спочатку я поставив флюсовий дріт діаметром 0,8 мм і, побавившись трішки з налаштуваннями, виставив потрібний режим, про те, що я розповідав раніше, і почав працювати даним апаратом від 50 А на табло. Відповідно, і подача дроту підлаштувалась в мене автоматично. Про цей режим я також вам розказував раніше. Ну і звичайно, я перевірив, як працює напівавтомат від 160 вольт. Як бачите, без проблем варе, без проблем працює. Результат зварювання ви зараз можете бачити самі. Потім я щось собі так подумав, а давай попробую, чи я зможу зварити докупи дві профільних труби від напруги 160 вольт. І як бачите, без проблем в мене це вийшло, хоча я не професійний зварювальник. А щоб був тест ще цікавішим, я поїхав до майстра, який займається кузовними ремонтами авто, щоб він дав свою професійну думку.
Нормально, добре.
Та воно щось є близьке.
Угу. Ну, правильно, ти короткими такими вариш, бачу.
Вже вони, о, бач.
Бачу.
Так, є точку, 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 точку.
Угу.
Остигає, знов точку, точку, точку.
Угу. Ну, щоб не повело його, правильно?
Так, то не то, блін, ти тако не вариш сплошняки, як це, то ні.
Я
Я во, Коль.
поняв.
Все.
Угу.
Розумієш?
Угу.
Все.
Ну, в принципі, хватає два тонких метала листових приварити з головою.
Бач? Бач?
Тобто в автомобільному ремонті він може працювати, правда, спокійно.
Ну, бач. Все.
Бачу.
І контакти свариш докупи так, що, блін.
Угу.
Все.
І як бачите, у майстра також претензій немає, і апаратом спокійно можна зварювати листовий метал до 0,8 мм.
Що? Супер.
Так, перемикаємо тепер в режим MMA.
І скажу вам відверто, без лишньої води з електродом 1,6 мм від 220 і від 160 вольт працює класно, з трійкою теж працює без проблем. З електродом ООНі від 220 працює добре, від 160 трішечки так з натяжечкою працює.
220 ООНі і 160 ООНі.
Але з електродом 4 мм працює добре і навіть від 160 вольт дуже добре проварює метал. Так, розбирав спочатку зварювальні апарати, поступово буду розповідати. В дешевшому, як бачите, стоять дві шини, шини алюмінієві, але товщина тої шини становить 2 мм. Все зафіксовано на різьбовий герметик. Як бачите, на екран керування йдуть роз'єми, все це діло від'єднується. Далі, як бачите, йдуть два конденсатора. Між собою вони також зафіксовані компаундом. Спеціальна така діелектрична пластина, вона від кулера безпосередньо направляє прямо потоки на радіатори, щоб це все діло класно охолоджувалось. Відразу скажу, що видно почерк якості, тому що гвинт, який тримає ось цей діелектричний дифузор, да, він має ось таку заглушку. Також в 140-й моделі три гвинта тримають, три заглушки. Вроді би нафіг надо, але заморочилися. Як я завжди кажу, великі діла пізнаються з малих. У зварці 120 А стоять два конденсатора по 470 мікрофарад, а в зварювальному апараті 140 А стоять два конденсатора вже по 560 мікрофарад. Також хотів відмітити, що плюсова клема в 140-му, як бачите, вона вже йде тут латунна. І ще один нюанс, в 140-му є зі зворотньої сторони також така ця діелектрична пластина, і яка спрямовує безпосередньо потоки повітря на охолодження всієї плати також. Контакти, як бачите, всі-всі заізольовані, знизу в термоусадки, тут також в термоусадки, і на 120-й моделі також заізольовані. Кабеля, які проходять повз радіатора, спеціально в такій термогофрі, як бачите, тут також, щоб нічого не перегріло, щоб нічого не поплавилось. До речі, друзі, також скажу інформацію по кулерам. Дуже якісні кулери стоять від торгової марки Bionic. Так, покажу зблизька всі елементи плати. Як бачите, Також видно дросель там на компаунді. Все зроблено акуратно, ну претензій взагалі немає. Покажу, що реле стоїть від торгової марки Seinetong. Як бачите, з сертифікатом CQC. І 120 моделі точно таке саме реле стоїть. Так, розібрав напівавтомат. Покажу, який моторчик стоїть на подачу катушки. Як бачите, має серійний номер. Моторчик тут стоїть заводський. На моторчику клеми в усадці. Далі покажу, як виглядає трубка, через яку подається газ. Шини тут також стоять алюміній, але, як бачите, алюміній товстий. Всі-всі контактні групи на герметику. Це зроблено для того, якщо десь впаде чи стукнеться, щоб нічого ніде не відійшло. Також така сама стоїть релюшка, як у зварювальних апаратах. Так, і покажу, що там всередині стоять два конденсатора по 470 мікрофарад. Ну що ж, друзі, в підсумку скажу, що мені сподобалось, а що мені не сподобалось. Звичайно, сподобалось мені, як працюють ці апарати. Як ви побачили, працюють вони від 160 вольт. Також сподобалось, що є дуже багато функцій, які ви можете лавірувати під себе. Ну, буду відвертим, не дуже то сподобалось, що в комплекті йде ось такий бюджетний затискач маси, але враховуючи те, що це є домашній бюджетний апарат, масу собі з часом можна поміняти. І я знаю дуже багато гаражних майстрів, в кого ось такі маси там служать по 2-3 роки. Людина собі щось в гаражі варить, без проблем воно служить. Ще раз повторю, що головне, функціональність класна. Середина, як ви побачили, теж зроблена нормально. По напівавтомату також претензій немає. Два в одному справляється зі своїми завданнями класно. Дротом без газу варить нормально, з газом варить ще краще. Ну і саме головне, чуть не забув сказати, зварювальний апарат на 120 ампер я буду розігрувати серед вас. Що для того треба? Обов'язково написати коментар більше, ніж 7 слів зі словом EnerSol і обов'язково тим відео поділитися в себе в соцмережах. Для того, щоб ми знали, що ви поділились цим відео в своїх соцмережах, ви просто копіюєте посилання, вставляєте це посилання в коментар і нижче пишете коментар зі 7 слів зі словом EnerSol. І все, приймаєш участь і вигравай зварювальний апарат. Все просто.